Доброго дня, друзі! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Вадіку привіт передаю, вчора підписчик писав.
Вова, Вова, Вова.
Да.
Вова то, то друг мій.
Так що, зараз подивимося, яка сойка. Покажемо вам. Розкажемо сьогодні, що вона сипе приблизно хоч.
Та що вона сипе? Сороковочку вона сипе.
Вадік каже сороковочку. Тут вже десикантом не бризкали. Сама посохла. Ну місцями он є якісь невеликі такі. Коментарі були, що погано розкидає, але Вадік на всю жатку, бачите, не бере. Дуже велика маса сої в цьому році, погода сприяла, що вона так класно розвинулася. Міждуряддя тридцять. Поле чисте, щоб всі бачили. Бур'яну нема.
Бур'яну нема зовсім. Зовсім.
Да.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going.
Ну що, пацани, привіт!
Вона рука вже пахне хлібом.
Я, як воно?
Та ну, та не це, не, не, не.
Та чого? Як, як професіонали вигружаються, бачив?
Я бачу, це американські технології. Я така, Сашко, Сашко каже, американські технології, бля.
На тих...
Та дивляться Ютубу, блядь, давай, блядь.
На ходу.
Ганяй. Американські технології. Ти завтра КамАЗ мені не поставиш прицепа?
Ну, да, поставив. Ти тормоза зробив.
Так, друзі, ну що, прийшов час трошки зняти відео про нашу сою Канзас. Поділюсь з вами своїм досвідом, нашим з братом точніше. Хто підписаний на канал, ті знають, що ми займаємося соєю, нам вона подобається. Соя Канзас дуже класна. В Ютубі там багато пишуть, що Канзас з білими, з коричневими вічками. У нас він із е, чорними вічками. Ті, хто підписаний, ті бачили. Значить, що по сої? Можу з чистою душою сказати, що в двадцять другому році вона на цьому полі посипала у нас тридцять три і два. Коли ми на каналі, хто підписаний бачив, ми казали тридцять два. В цьому році, як посипе, будемо ждати, коли точно, коли все вивеземо. Але так по підрахункам, е- железно тридцять сім, Вадік каже сорок сипе стабільно. Ну, тридцять сім, я вам скажу, це наш рекорд. Ми перебиваємо. Саме більше, що ми брали по сої, тридцять п'ять. Це в вісімнадцятому році ще було. Е, такий досить врожайний рік був. Сама соя Канзас вісімдесят вісім днів, вона е, рання, щоб ви розуміли. Сіяли ми чотирнадцяте-шістнадцяте травня, сьогодні десяте вересня. Ми її вже збираємо. Волога, як ви бачили на відео, дев'ять. В обід міряли, вісім і п'ять була. Десиканта тут не було взагалі. Да, місцями є сон трошки стебло, да, зеленкувате. Я скажу, що е, сам стрючок е, сухий, боб сухий, а місцями є е, стебло зеленкувате. Важкувато молотить. Там, де десикантом, там все сухе, все нормально, але скажу, по десиканту не бачимо нічого корисного, мабуть, ми там втратили, так як кошти на сам десикант, оприскування, плюс витрамбували, нічого ми не виграли, виграли п'ять днів, але за ті п'ять днів, хто обіцяв забрати сою, і досі машин немає. Зараз соя трошки приопустилася, вже готові машини знайшли. Ну, якось так. Так що ми нічого не виграли, а тільки втратили. Та перший рік спробували десикантом, і це останній рік, коли ми, мабуть, ним користуємося. Сіяли ми на міждуряддя тридцять, норма висіву у нас п'ятсот п'ятдесят тисяч ми виставляли. На наступний рік будемо ще менше висівати.
Сама соя, дивіться, гілкується, але гілкується, коли ви рідше посієте. Коли ви її загустите або будете сплошним посівом сіяти, вона гілкуватися не буде. Звісно, є е, такі, що не гілкуються, ось не гілкуються. Але бобиків, дивіться, скільки висить. Бобиків. Е, Там писали, що дуже високо. Ну, я вам скажу, чим вища рослина, тим в неї вище буде кріпитися. Тобто, в цьому році погода посприяла тому, що вегетація самої сої, ну, вона висока, досить гарна. І чого такі в цьому році урожаї, можете побачити, що все пов'язалося, да? От зверху є. Якби раніше була пішла посуха, соя така, знаєте, запрограмована рослина, що вона розуміє, що вона всі не налє боби, вона може поскидати верхні е, стрючки. В цьому році верхні стрючки є, тому маємо гарну врожайність. Так, тепер покажу, як боби кріпляться, бо будете запитувати. Дивіться. На висоті вісім-десять сантиметрів. Бо будете запитувати усі. вісім-десять. Сама рослина висотою більше метра. І он метром. Є до метра. Те, що вище метра десять, воно лежить стабільно, повилягало, я вам показую. Звісно, ґрунт має велике значення. Чим жирніша земля, тим краще буде соя, вище, більше бобів. Я вам скажу, у нас є там участочок жирний такий. Я думаю, там соя буде сипати за сорок. Ну, як не крутіть, ми в цьому році теж рекорди б'ємо по сої. Е, ну, досить гарно. Попередник. Це вже третій рік на цьому полі соя. Соя по сої. Третій, другий, третій — це самі урожайні роки. Щоб ви там не писали, можна і п'ять, і десять років сіяти. Але я скажу, знаєте, як людина, лікуватися можна одними препаратами, але організм все-таки привикає і рано чи пізно препарати потрібно буде змінювати. Так само і ґрунт. Потрібно все змінювати. Сівозміна найкращий, е, як вам сказати, ну, найкраще добриво буде сказати для ґрунту, щоб щось мати на цій землі. Да, місцями, бачите, зелень. Ну, Гарна соя. Що вам ще розповісти? Там запитували по протеїну. По протеїну е, при волозі в нас вісім і п'ять, протеїн тридцять сім. Якби волога була в базі дванадцять, протеїн би був тридцять дев'ять сорок стабільно. Ніхто вам цього не розкаже, не покаже, то що самі ці торгаші на цьому мають кошти. Да? Вони розуміють. Так що, друзі, не давайте пересохати. Да, пересохла вона трошки. Ну, як трошки. Цю, що ми не бризкали, важкувато комбайну молотить. Ох, Вадік, опять на всю жатку йде. А хто буде валки тоді приорювати? Мабуть, з вилами хоче порозкидати. О, почув, од'їжджає. Дивіться, од'їжджав. А, заїхав. Так, по протеїну теж у нас є дослідні поле там. Можете підписатися, хто не підписаний. Ми Олдхем там заклали, є частина поля, де ніколи не було сої. Ми там посіяли з бактеріями, без бактерій, тобто молотитимемо, здамо на лабораторію і побачимо, чи є результат. Бо багато хто каже, що немає результату, є, є результат. Е, сама соя, ми сіємо сою без ніяких добрив. Взагалі нічого ми не даємо. Е, тобто соя по сої. Будуть дощі, буде така гарна соя. Ну і, звісно, попередник. По протеїну вам скажу, якщо у вас на ґрунті три роки не було сої, не знаю, який там протеїн, але якщо три роки назад було, був протеїн і ви кукурудзу сіяли три роки, на четвертий опять сою, то у вас протеїн там буде тридцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять і п'ять. Це вже провірено е- досвідом. Там буде нормальний. Є людей, які перший рік посіяли, ніколи не було сої, там протеїн тридцять. Чому ми Олдхем сіяли після соняшника і там, де не було, бо Олдхем там високопротеїновий. Він в тому році у нас показував сорок два протеїн. Тут балочка, тут вилягло. Все. Ходив спеціально вам на середину, щоб показати, яка соя. Дивіться, вона ось, де жирніша земля, вона вся тут лежить. Зелень. Так що, друзі, якось так. Пішла опять на висоту.
Друзі, дивіться, скільки ми гепаємо. Повний прицеп. І зараз ресори, бо все время дзвонив Льоха, просив, щоб показав. О, та тут ще просвіт. Чітко. Колеса по рамі при поворотах не достають. Тут не видно. Тут рівненько. Все, висипай. Отак ми висипаємо. Засипаємося точніше. Давай, зніми.
Пилюки, звісно, друзі, багато. Ззаді колеса і не крутять.
Друзі, ну, на сьогодні все, вже отсиріло. Важко комбайну йти. Вадик не домолотив другий бункер. Значить, прицеп, е, другий бункер трошки не влазить. Ну, якби ми, може, розгортали. Да, він пів бункера. Висипав. Ну, тонн сімдесят, думаю, тут є. Хай шість, шість. Там п'ять, шість тонн десь. Щас. А як повний, ну, дев'ять-десять. Якщо розгортати лопатою, то, я думаю, десяточка буде. Об'єм дванадцять кубів. А, як. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна.